Вітаю! В заключній частині нашого курсу ми розглянемо декілька рекомендацій, які сприятимуть збільшенню ймовірності вдалого досвіду користування кредитом. Перш ніж взяти кредит, уявіть, що ви його вже взяли. Проживіть три місяці, відкладаючи зі свого доходу частку, яку вам доведеться платити по кредиту. Якщо ви хочете взяти іпотечний кредит, тоді шість місяців. Після цього терміну ви вже будете знати, як будете себе почувати в наступні дванадцять чи сто двадцять місяців. Крім того, у вас буде певний запас заощаджень, які ви зможете залишити як заначку на випадок можливих тимчасових фінансових труднощів в процесі виплати кредиту. Не використовуйте цю заначку як аванс по кредиту. Звичайно, ви трохи переплатите відсотків, але будете спати спокійніше. Найгірше – приймати рішення про отримання кредиту імпульсивно чи брати кредит у стані роздратування. Не беріть кредит під впливом родичів, близьких. Це ваше і тільки ваше зобов'язання. Вам з ним жити місяці чи роки. До суду потім іти вам. Решта учасників лише будуть вдома щиро співчувати. Це повинно бути вільне, зважене, усвідомлене рішення. Бажано прожити. Правда, нічого не трапиться, якщо ви його відкладете на завтра. Виходьте з кредиту на певний час. Якщо ви взяли кредит чи маєте кредитну картку, погасіть кредит за встановлений термін та зробіть перерву три-шість місяців, перш ніж взяти наступний кредит. Це дозволить вам відновити досвід самопочуття без зобов'язань, що само по собі є джерелом задоволення. І ви зможете прийняти рішення про наступний кредит усвідомлено. Такий підхід дозволить не потрапити в порочне коло залежності та не втратити керованість своїм життям. По переплаті. Концептуально. Найдешевший кредит – розсрочка на побутову техніку без переплати, яку ви можете отримати в магазині. Трохи дорожче – кредитна карта. І останнє – кредит готівкою. Залежно від вашої потреби, рухайтесь в такому порядку. Не переплачуйте. Обов'язково візьміть на роботі довідку про доходи. Попросіть в банку кредит з довідкою про доходи. Як правило, це окремий продукт і він точно дешевший, ніж стандартний. Шукайте можливості для зменшення переплати і навантаження шляхом рефінансування вашого кредиту в тому ж чи іншому банку за нижчою ефективною ставкою з урахуванням структури вартості кредиту. Раніше ми розглядали, як це порахувати. Найвигідніше, коли дохідність максимально формується компонентом відсоткова ставка на суму залишку і мінімально разовою комісією чи страхуванням та щомісячною комісією від початкової суми кредиту. В процесі рефінансування не беріть додаткового ліміту, краще погасіть цей кредит та потім з часом візьміть новий.
Платіть по кредиту вчасно. Банки заробляють на неорганізованих платниках і з задоволенням нарахують вам штрафні санкції та будуть турбувати дзвінками. Не давайте їм такої нагоди. Краще перераховуйте кошти за два-три дні до дати чергового платежу. Ви не будете під ризиком просрочки через несприятливі обставини в останній день. Наприклад, кошти, які ви перераховуєте з іншого банку, можуть йти кілька днів. Регулярна завчасна оплата формує вашу позитивну кредитну історію, яка дає можливість взяти наступний кредит значно дешевше. Тож приурочте платіж до моменту отримання зарплати чи авансу, навіть якщо до платежу ще є час. Отримали кошти і заплатіть по кредиту. Як правило, ви можете звернутися до банку щодо переміщення дати платежу на більш зручний день. Якщо вам відмовлять, у вас завжди є альтернатива рефінансуватись в іншому банку. У випадку тимчасового один-два місяця погіршення вашого фінансового становища використайте свою заначку, про яку ми говорили на початку модуля, для продовження вчасних платежів по кредиту. Тим часом пошукайте можливість рефінансування. Якщо у вас іпотека, вже зверніться по юридичну допомогу для вироблення вашої позиції. Далі, у випадку реального тривалого погіршення ваших фінансових можливостей, у вас є, є дві можливості – реструктуризація чи юридичне врегулювання. Зверніться за юридичною консультацією. Це безкоштовно або недорого, щоб розуміти свої права, зобов'язання та можливості. Зверніться до кредитора по реструктуризацію, яка передбачала реальне зниження відсоткової ставки та навантаження. Не погоджуйтесь на кредитні канікули, коли вам тимчасово знижують ставку по кредиту, а потім підвищують. Це ліки для тимчасових труднощів. У випадку стійкого зниження платоспроможності вони не допоможуть, лише даремно витратите кошти. Правильна реструктуризація – коли ви бачите доцільність і можливість реального повного погашення кредиту, і кредитор їх також бачить. А при погіршенні фінансових можливостей це математично досяжно лише за рахунок зменшення суми платежу. Часткові платежі по кредиту без реальної реструктуризації, як правило, не мають сенсу. Краще заощаджуйте ці кошти, ведучи переговори про реструктуризацію. Кредитор зацікавлений витягти з вас якомога більше грошей. Ваш інтерес – отримати реальну реструктуризацію та повністю розрахуватися за кредитом з найменшими витратами. Не дискутуйте з працівником банку, який, який телефонує вам з приводу просрочки. Він, як правило, не має жодних повноважень вирішити ваші проблеми, і єдине завдання його – витягти з вас гроші. Проявляйте відкриту активну позицію, ведіть справи і переговори тільки з працівником банку, який має повноваження на проведення реструктуризації. Останнє. Фінансова порука. Ніколи, ніколи, ніколи не просіть ваших друзів, родичів, близьких бути фінансовим поручителем по вашому кредиту. Ніколи, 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 ніколи не будьте фінансовим поручителем ваших друзів, родичів, близьких, тим більше знайомих.
Фінансовий поручитель несе зобов'язання за кредитом на рівні з позичальником. Парадокс полягає в тому, що банк професійно займається прийняттям і управлінням кредитним ризиком. Через поруку він перекладає весь ризик на поручителя, який не те що професійно, а ніяк не вміє управляти кредитним ризиком. Так, виплативши банку кредит за позичальника, поручитель має право вимоги до нього. Але уявіть, якщо банк з нього нічого не отримав, що може отримати поручитель? При цьому халепа полягає в тому, що сама людина, що взяла кредит, знаходячись в важких фінансових умовах, навіть якщо хоче, не може нічим зарадити. Так втрачають друзів, перестають розмовляти родичі, не будуть згадувати про знайомих. Це правда того не варте. Ніякої фінансової поруки. Отже, сподіваюсь, ці рекомендації і курс в цілому будуть корисними для вас. Користуватись кредитом чи ні – ваш вибір. Який би вибір ви не зробили, нехай він буде вдалим. З вами був Дмитро Орлов. Дякую.